Всім привіт! двадцяте березня, сіємо перець. Сьогодні покажу вам два швидких способи посіву перцю, перевірені особисто мною. Ящики, скажу вам, будуть просто вилітати, тому ставте вподобайки, підписуйтесь, а я вам зараз покажу, що ми будемо сіяти. І так, для початку, те, що знайшов, ось така купа, дивіться, це сорт Білозірка, тому що великих пачок не було, тому взяли все, що було в магазині. Тут приблизно десь шістсот-сімсот насінин. Далі це подарок Молдови, десять грам, дві пачки. І якщо місце залишиться ось тут, то посіємо куби, це Асті жовтий куб і Асті червоний. В минулому році я їх сіяв, так що перець дуже класний. Показую вам перший спосіб. Прохання додивитись до кінця, другий спосіб буде цікавіший. І так, дивіться, беремо звичайну реєчку і на такий ящик робимо шість таких рядочків. шість. Ось, зробив кругом. До речі, хто не знає, вчора було відео, я ґрунт проливав Байкалом. Перший перець обрав Білозірка. Насіння, в принципі, нормальне, не чорне. Зараз швиденько його закинемо. На один рядочок іде приблизно п'ятнадцять-двадцять насінин. Я знімати довго не буду. Просто хочу запитати у вас, як ви ставитесь до самозбору, хто, можливо, собирає. Тому що якийсь рік ми збирали, але на наступний рік врожай був набагато гірший. Тому, хто, можливо, збирає, можете написати мені, чи є сенс собирати, чи нема, чи, можливо, перейти на гібриди. Ось так швидко закидаємо. Я скажу вам точно, не, не рахую там скільки насінин, чи яку там відстань між насінням. Все якось так, знаєте, впало. Сію, звісно, густіше, потім можна його буде прорвати. Ну, це якщо все зійде. Дай Бог, щоб все воно зійшло. Ось так, продовжуємо далі кидати. двадцять хвилин і насіння в ящиках. Під кінець засипав уже подарок Молдови. Білозірки трішки не вистачило. Ось воно червоне вже оброблене.
Далі, що ми робимо? Є два способи, як загорнути ґрунт. Це звичайна реєчка. Ось дивіться. Бачите, як швидко. Але для цього способу потрібно робити лунки трішки глибші. І другий спосіб. Беремо ґрунт і просто засипаємо. Але сипемо небагато. Ну, я вже, в принципі, знаю, скільки я так роблю. Коротше, по принципу касети. Да і все. Звісно, одною рукою довше, але такий спосіб він швидший, аніж загортати рейкою. Якщо двома руками, то так виходить швидше. Ось якось так. Реєчкою можна це все вирівняти потім. Другий спосіб, він чимось швидший. Тут у нас подарок Молдови. Як бачите, накидали просто на ґрунт. Тут немає ні одної лунки. Я вже так робив. Можна придавити, а можна навіть і не трогати. Ось так. Можна навіть і не трогати. Потім берете літрове відеречко з гіркою або півтора. Висипаєте і розрівнюєте. Засипемо зараз ще одне. Знаєте, якби був Ярик, а так він у школі, то, звісно, було б швидше. Він би мені зараз позасипав ці ящики. І, друзі, під кінець ще вам висиплю третє відеречко. Звісно, на камеру це не зовсім зручно, та ще й самому. Коротше, ви зрозуміли. Обирати вам, як краще. Я не кажу, що ви так робили. Кожен новий спосіб потрібно провірити самому. Не все зразу садити, бо, знаєте, в когось вийшло, в когось, можливо, і не вийде. Кожен робить по-своєму. Так що тут до краю ми досіємо, а далі вже, мабуть, підемо на третю плиту. Там будемо досівати куби, це жовтий і червоний. На цьому, друзі, все. Відео і так задовге вийшло. Ящики всі посіяли, пролили водою. Теплиці зараз майже двадцять, але тут не топиться, тому що пів теплиці перекрито плівкою. Вечором відкриємо, так що додається в нас ще одна робота, топить ще одну плиту. І завтра, напевно, я вже буду досівати інший перець. Так що всім дякую, хто, хто додивився до кінця.
Ну, як завжди, далі буде. Всім пока.